Вправа 1487. З одного міста в одному напрямку одночасно вирушили пішохід і велосипедист. Швидкість пішохода 3,6 км за годину, а велосипедиста у 4,5 рази більша. Яка відстань між ними буде через 1,2 години після початку руху? Ну що ж, почнемо. Давайте міркувати. В даному випадку нам треба спочатку знайти, а яка швидкість велосипедиста. Ну, як її знайти? Треба тоді 3,6 помножити на 4,5, тому що вона у 4,5 рази більша. Пишемо перше. Ну і записуємо, що 3,6, що множиться на 4,5, і це дорівнює. Ну, давайте множити в стовпчик. Записуємо 3,6, записуємо 3,6, що множиться на 4,5. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15, плюс 3 – 18. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 4 – 12, плюс 2 – це 14. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 4 плюс 1 – це 6, тут у нас буде одиниця, 2 нулі, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 16,2. Отже, це у нас буде чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість велосипедиста. Велосипедиста. Ну що ж, давайте міркувати. З одного місця рушають і велосипедист, і пішохід. Велосипедист рухається швидше. Відстань між ними буде весь час збільшуватися, бо швидкість пішохода недостатня, щоб його наздоганяти. І наскільки буде, яка буде швидкість, з якою вони віддаляються? Треба від швидкості велосипедиста, це кожну годину він проїде, велосипедист, 16,2, відняти швидкість пішохода. Кожну годину він пройде 3,6 км. То ми записуємо друге і пишемо, що швидкість віддалення у нас дорівнює. Треба від 16,2 відняти 3,6. І це дорівнює. Віднімаємо спочатку цілу частину. 16,2 мінус 3, це буде 13,2. І ще залишиться відняти 0,6. І це дорівнює. Ну, дивіться, Це ми можемо записати як 12,12. А від 12 десятих, якщо віднімемо 6 десятих, то це буде 6 десятих. То пишемо, що це дорівнює 12,6. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну що ж, я тут записав, що це швидкість віддалення. Ми колись так писали в задачах. Давайте напишу ще раз, щоб ви пам'ятали. Це у нас буде швидкість віддалення. Є. Ну що ж, якщо ми знаємо швидкість віддалення, а нас запитують, а яка буде відстань між ними через 1,2 години. Ну, треба цю швидкість віддалення помножити в даному випадку на час. То пишемо третє і записуємо, що відстань S у нашому випадку треба швидкість віддалення помножити на час t. І це дорівнює, замість швидкості віддалення пишемо 12,6, що множиться на 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо так, 12,6. Давайте тут. Що множиться на 1,2. Множимо. 6 на 2 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. 1 на 2 – це 2. Є. 126 на 1 – це буде 126. Так і записуємо. Додаємо. В кінці в нас буде 2, 5 плюс 6 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 2 – 4, плюс 1 – це 5. Тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 15 цілих, записуємо 12 сотих. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, відповідь у нас буде в кілометрах. То записуємо, це у нас буде відстань між ними через 1,2 години. Є? Ну що ж, отже, яка буде відстань між пішоходом і велосипедистом? 15,12 км. Записуємо відповідь. Пишемо 15,12 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху та формулу швидкості з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.